Сьогодні у Верховній Раді ухвалили відразу кілька важливих законопроєктів, у тому числі спрямованих і на підтримку наших захисників. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. У повідомленні щодо переліку нових законодавчих ініціатив він зазначив: перший для тих громадян, які у вісімнадцять двадцять п'ять років підписали контракт на військову службу. Після його завершення вони зможуть отримати відстрочку від мобілізації на дванадцять місяців. Другий розширює права іноземців, які воюють за Україну, зокрема покращує їх медичне забезпечення. Також посилили захист майнових прав на об'єкти інтелектуальної власності, створені під час проходження служби. Окрім цього, нардеп Юрій Шаповалов додав, підтримали євроінтеграційний законопроєкт про інфраструктурні проєкти у сфері енергетики, які становлять суспільний інтерес. Він сприятиме зміцненню енергетичної безпеки України завдяки розвитку спільних з Є С інфраструктурних проєктів, зокрема газових. Це спростить отримання необхідних дозволів і допоможе залучати інвестиції. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.